Вправа тисяча сто тридцять вісім. Суходіл займає двадцять дев'ять відсотків площі поверхні Землі, а Світовий океан – решту. Скільки відсотків площі поверхні Землі займає Світовий океан? Щоб знайти площу Світового океану, нам треба від загального площі нашої Землі, а вона в відсотках складає сто відсотків, так, то тоді треба відняти тоді то, що займає суходіл, а це двадцять дев'ять відсотків. Тобто тут буде єдина дія, треба від ста відсотків, це загальна вся поверхня нашої Землі, відняти двадцять дев'ять відсотків, що займає суходіл. І тоді це дорівнює. Отже, сто мінус двадцять дев'ять це буде сімдесят один. Записуємо в дужках чого? Відсотків. І пишемо відсотків чого? Площі поверхні Землі. Площі поверхні Землі займає Світовий океан. Гаразд. Ми знайшли скільки відсотків. Нас запитували, скільки відсотків площі займає Світовий океан. Пишемо відповідь. Ну і записуємо сімдесят один відсоток. Ну що ж, ось таке просте завдання про відсотки, що ціла частина чогось – це сто відсотків. На цьому вправу завершено.